Вогонь! Відео. Тра-та-та-та-та. Автомата.
4 літра.
Знаєш,
Я ж ты же видишь, как я стою.
Дивиться, щоб нас всіх не
Только я ее не взял. Сейчас две выскочит.
Ну, да, хай вискакує.
Неповна розборка. Що це за папір?
Збирати?
Так, дивіться. Отак от.
Тож мені збирати назад?
Да. Поворачуємо. Вверх. Дивіться сюди. Дивіться. Бачите, раз відкрилося. Немає нічого одного складного. Ні, у вас тільки стає і так. Опа. Зрозуміло? Нічого складного.
В мене загинув чоловік, загинув брат чоловіка, потім загинув чоловік в березні 22-го. Плюс зруйноване майно, прямий приліт в квартиру. І мама захворіла, цього всього не витримала, теж померла. Ну, мотивація, в принципі, у мене така. І ось 22 червня у мене племінник зник безвісти на Авдіївському напрямку. Тому мотивація в мене є. Дуже я зла на окупантів.
Доступ до... От, вам... Ви туди і вдавити маєте. О, нігті поміняти.
Якщо так трапиться і якийсь навіть один збитий шахед буде на моєму рахунку, я буду вважати, що, в принципі, моя місія на цій землі виконана. Просто не хочу, щоб було боляче.
У вас абсолютно все правильно зараз стоїть. Просто вставляйте. Забивається геть прекрасно. Назад збираємо. Щоб ви в бою могли його прочистити швидко.
Вот, только что взял, забрал, удел.
Не, ну тут надо будет...
Ні, мені, будь ласка.
Не, ну, поменять надо, потому что номера. Зато дома есть.
Чуть-чуть не так.
Те, що я не хочу, щоб їм щось на голову впало. Я маю контролювати цей процес.
Мені сказали, до приїзду акули красу. Де крам сидить?
І в мене була зовсім мирна професія.
Хвилина до хвилини.
Я викладач у минулому. Але зараз так війна міняє людей і потрібно якось пристосовуватись до нових реалій.
Хвилина на все. А погано почищений, погано почищений.
Это 30, то, что я там щебанул, она сюда.
Можна ствол почистити, можна це почистити.
Є жінки, які теж можуть допомагати. Чому? І багато чоловіків відправляють, наприклад, на нуль, туди, ближче до фронту.
Все це не повна розборка. Це бачите, чим відрізняється, так?
Я вважаю, що жінки можуть держати свій фронт тут, ті ж самі бойові відьми, збивати шахеди ми можемо так само, як і чоловіки.
Можна ще цю частину витягнути і розділити на дві частини. Це все. Це чим відрізняється R-система від...
Все ставят и ждет, чтоб смотрела наверх. Вот так. Тянем вниз, пол. Тянем. Я не говорю, не надо. Сняли магазин, вытащили. Сразу рука тут ждет. Когда говорю перезаряд,
Все, куди вставляю.
Потрібно допомагати країні. Я казала, і так просиділа 2 роки після повномасштабної. Ніде я взагалі не військова, не зв'язана з військовим нічим. І жалкую, що не приєдналась раніше.
тремя пальцами предохранитель закрываем наверх. Магазин держим с горловины, не снизу, не ножку назад и готово. Не надо. Вот так. То же самое. Оружие на осмотр, когда говорю. Сразу снимаем первым делом. Снимается предохранитель.
Строй стрелять хотите?
А, пенечечки.
Оп, молодец. На мое место. Занимай позицию оборонительную, говоришь, чисто.
Чисто.
Перша двойка пригла.
Проползай.
Перша двойка пригла.
Девочки, все будете прыгать. Все будете прыгать. Он скажет чисто. Потом ты уходишь туда, присаживаешь чисто. Потом ты за ней. Поняли?
Да.
Во. Пересела, чисто, целится вперед. Пошла. Понял? Да. Давай, переходим сюда, на эту позицию. Пошел, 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 пошел.
Все.
Пошла. Пошла, пошла, пошла. Нет, автомат впереди держим. Локтями. И локтями пошли. Давай, давай. Давай, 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 давай. Вышла, сразу прицеливайся. Прыгает второй, пошел дальше.
Давай руку.
Дальше, дальше, вперед. Целимся.
Посередине не ходим, за деревьями сразу. Самое близкое дерево — это ваша защита. Да. Туда даешь знак чисто. А потом уже ты подходишь. Понял?